Традиційно в Ізюмському лісовому господарстві новорічні турботи. Розпочався масовий продаж ялинок, і про організацію цієї справи ми запитали у керівника Піщанського лісництва Костянтина Михайловича Денисенка. Костянтин Михайлович, скажіть, будь ласка, як організована ця робота, звідки привозяться ялинки і взагалі як ведеться контроль продажу?
Зараз, як попередньо було сказано, у нас почалася, можна так сказати, в кавичках гаряча пора. Це якраз ми повинні і хочемо населенню дати можливість придбати новорічні ялинки, тим, щоб у кожного було свято. Це так у нас спокон віку було заведено, і щоб масово і взагалі по можливості прекратити самовільні поруби, які приносять велику шкоду лісовому господарству і також природі нашій. Так, на сьогоднішній день у нас організовано на території лісництва невеличкий ялинковий базар. Тут є різної висоти ялинки. Ціна ялинок до 1,5 метра 60 гривень, до 2 метрів 75, від 2 до 2,5 йде вже 100 гривень. І також продаємо, реалізуємо новорічні букети по 10 гривень букет. Це ялинки ці, зараз плантації в Піщанському лісництві ми не маємо, ялинки ці всі були заготовлені на рубках догляду. Це прочищення, освітлення. Також ми зробили насадження більш продуктивно для росту, подальшого виходу більш якісної деревини і заготовили ялинки. Ціну ялинок я сказав, хочу перш за все зазначити, як я говорив, що ми хочемо предотвратити шкоду нанесенню лісовому господарству. На жаль, на сьогоднішній день продовжуються і є випадки самовільних порубів, самовільно заготовляють ялинки. На сьогоднішній день вже виявлено 5 порушників в цьому питанню. Ми продовжуємо в цьому, ми співпрацюємо з МВС і продовжуємо роботу в цьому напрямку. Штрафи перевищають ціну ялинки не в 2, а в 10 разів. Так що я попереджую і запрошую придбати в нас ялинку, чим потім сплачувати штраф.
Костянтин Олександрович, у вас самовивозом чи доставкою, як ви отримують ялинки люди, які хочуть у вас придбати?
Ну, Я, напевно, не зрозумів, доставкою по домах ми не розводимо, на ринку ми не торгуємо. Ми тільки реалізуємо ялинки з території лісництва по вулиці Сосновій. Так що, будь ласка, запрошую, приходьте, придбайте.
Дякую. З наступаючим Новим роком вас.
Дякую. Я хочу, ловлячи цей момент, привітати всіх з наступаючим Новим роком, з Різдвом Христовим. Всього найкращого, добра та злагоди.